Yeah, right on. Good to see you, mate. Good to see you, mate.
Готовий?
Угу.
Good to see you, mate.
<laughs>
Good to see you, mate.
Будеш випендрюватися, я тебе оцією цицькою задушу, поняв?
Що?
Він запустив ядерну боєголовку. Що нахер відбувається, блядь?
Мене хитає, я не можу бігти. Чому ця гра завжди тебе запускає просто у вирій подій без твого дозволу?
Стоп, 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 стоп.
<laughs> Як ти вчасно, блядь, як реклама в Ютубі. А, гола.
Так ти і так була гола. <chuckles>
Ні. Вкрав голу стару жінку. Ой, блядь. Ой, фу, як погано.
Ого, що це ви набухалися, роздяглися і кудись пішли там?
Водички джерельної. Водички джерельної на шипиті попили.
<chuckles>
Ой, блядь, я перша.
Вона ще, вона ще роздягнулася.
Не, бо це шипіт.
Ой, я перша. Це місія така.
Ой, не треба було тягнути тебе на ту хіпарську тусовку.
О.
Синхронні ригання. Сюда.
Реально після шип.
Це автомат у цього робота. Шо, шо, шо? Щоб симуляція йобнулась.
You need to do more. Bigger! Hold on, I'm sending you something.
Каже, треба більше робити. <coughs> Зачекай, я тобі щас дещо надішлю.
Find the cat fountain. I left you a present.
<laughs>
Gee willikers. This is thrilling.
А!
Anyone.
Бомба.
Ось вони, нарешті, райські будні.
You're doing great. The simulation is... Um,
Підпал заправки, якихось молочників.
Коли потрапили на Росію, оце тупо мрія.
What's wrong?
Ого. І мене ще ніхто не захуярив за цей час. Я здивована. Чому Генки на автомобільній машині?
На автомобільній машині.
Ой. <laughs> На мотоциклі. Чи ти таке? Генки!
That's Genki, huh? Yeah, he looks crazy.
Now's our chance. Kill him!
Boss, he's kind of helping.
Steady.
Єба!
<laughs>
Та ти шо? Та ти шо? Та ти шо? У!
Um, I'm showing some strange readings.
Боже мой. Зупинись мене! Жінка, блядь.
I want them broken, not dead. Go now and tear their world asunder.
Хоче зламати боса. <laughs>
Brace for good God!
Нормально, нормально.
We had R P Gs this whole time. Why'd you say so? I didn't know it's that
Єбать. Ого! Ого! Ого!
А!
Ого!
Ми померли.
Ми померли. Нас вбила велетенська пляшка.
<coughs>
О. Нормальний. Що?
I'm always in for a marathon.
Ех.
Навіть фотка Олега, диви, картина прям.
Олег!
Оце він, оце він.
Боже! Олег!
А там буквально він.
Це, це мій коханий.
На, ногой.
Nice work.
Олег! Господи, він тут!
Старий добрий Олег.
Ми твої фанатки.
<laughs>
І хай тут люд... Що? Що відбувається?
<laughs>
Блядь, що? Що з вами? Що? Та-та-та-та-да-та-та. Боже, яка гра, я не можу. Обожнюю підхід розробників до гри. Ого. Ого.
You all right?
Ого.
Bring the chopper around, I'll get in.
Боже. Бля. Фу, куди нам? Вперед, я сподіваюся. Я не можу йти нормально, в мене занадто важкі груди. Сука, не сюди. Ну ти по стіні! <laughs> Що це?
Статуя.
Та блядь! Відхуярив. Вау.
Треба знайти її і заромансить. Ого, можна заромансить робота, дивись.
Oh, I've seen this
Жесть.
You need me to ravage you. Don't worry, I'm fully equipped to pleasure you.
Ого. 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 Ого.
Let's move.
Звалюєм.
Тю. <laughs> Підхопили голожопу.
<laughs> Заціни діда.
Да. <laughs> Блять, реально дід. Мені здається, ми непогано виглядаємо разом.
<laughs>
Дякую, блядь. Ви просто викинув нахуй за зону.
Ого!
Дякую.
Жесть. <laughs> Оце лі літаєш.
Дякую. Та, блядь!
<laughs> Та ти просто так далеко літаєш, кумедно.
Сам бийся. Перекинув мене, блядь, через міст.
Ні. Ні. <laughs> Нормально?
Щось пукнув.
<laughs>
За що? Яка фото? А, підійти сфоткатись.
Aw, thank you kindly.
Looks like it's time. Your public is waiting.
Господи, куди ти зайшов? Три години бабка звідти буде йти з тої подворотні. Кому ти там машеш?
<laughs>
<laughs>
We're here. Your target is just ahead.
Target next room.
Damn it!
О Боже.
You know, I've been thinking. We could all be dead soon, so...
О Боже.
You don't have to die virgin.
Can you call me Nightbird?
Я така зла на нього.
You still want to have a go?
Ah, what the hell?
А! Хорош. Смачно. О, можна ще раз романсити.
Hey, kids, you want fuck?
А! Ти в мене тут прям в мені стояв. <laughs> Оце дорогоцінне ношу з собою. Та ще й сидить кривляється, ти подиви на неї.
Look at this! Look at this, will you?
А.
I mean, just, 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 just insulting!
Що?
Ah! And now they want to draw it out with these ridiculous button prompts! Yes, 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 look at you with your enormous weapon.
А, окей.
Ooh. They really do belabor this, don't
Єба, слоумо! <laughs>
Okay, that's it. I've seen enough. I'm out of here.
Тю і все.
Треба вбити.
А, ми з ним знайомі з минулих частин. Давай туди, той сральник!
На.
Де він?
На.
Туди його, туди! Віртуханами його, давай, отак його. Ой.
Hey, well, what? Goodness me. What a dream.
Ми що, опинилися в моєму часі?
<chuckles> Старі добрі.
Отак ми і жили!
Маменько, пішліть в найкращу кафешку, яку ви ходили в дитинстві.
Gosh, what a glorious day!
О.
Яка крута музика грає, це ж ну гра просто крута, вона вімкнув.
Ні, ну музика тут теж крута в грі грає. На мене просто тіп, блядь, з неба на машині впав.
Ой, це.
Гарна машина.
Угу.
Думаю, ти б таку хотів.
У нас вона наче була.
Я пристрелила власника.
Дякую. Заберем. Потім.
Такий місяць повний. Великий.
Диви, рознесло.
Що там за тіп?
Тут було сам.
Хворобу.
Because we're still alive.
<laughs>
Ви маєте розуміти, що тепер ми в одному човні.
About winning. Kinsey's Those things died on Earth. This is about...
Нам треба дізнатись, хто це.
This is about saying, I don't care how many times you knock me down.
Хто підсунув цю хворобу нам в труси?
If I keep on breathing, I'm standing right back up.
Ми знайдемо цю людину і очистимо повністю, щоб вона більше ніколи не заражала інших і наражала на
You know what? You can hit me all you want, because when I hit
Це.
небезпеку.
<chuckles> Це Зінь як заразив.
Знайдемо паскуду.
Well, we just met, but, um, you seemed, you know, nice. The warhead's disabled, but it's still moving, boss. Boss, you're right over the...
<laughs> Сука. Ну, Saints Row хулі.
Хорош, хорош. Файно.